Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні хочу поділитись дуже простим рецептом смачної закуски із лаваша. Готується на раз-два, виглядає святково і з'їдається на ура. Почнемо з інгредієнтів. Найперше це лаваш. Я натрапила на ось такий зелений і одразу купила. На один рулет потрібно 2 прямокутні листи. 400 г майонезу. У мене, звісно, домашній. Часник за смаком, 500 г кисломолочного сиру, але також можна взяти напів із бринзою, зелень кропу, сіль. До майонезу видавлюю часник. Я даю близько 7 зубців. Мій майонез домашній і доведений до смаку, але за потреби можна додати ще солі. Листок лавашу розгортаю і змащую половиною майонезу. Добре розподіляю, особливо по краях. Тоді присипаю сиром, знову ж половиною від усієї кількості, і поверха порізаною зеленню кропу. Тоді накриваю другим листом лаваша і повторюю усе знову. Змащую майонезом, посипаю залишком сиру та кропу, солю до смаку. Тепер скручую лаваш у тугий рулет, котрий загортаю у пакетик або ж харчову плівку і кладу до холодильника. Я зробила ще один такий рулет без зелені кропу для порівняння. Рулети мають настоятись у холодильнику кілька годин і можна куштувати. Я розрізаю їх на шматки товщиною 2 см та викладаю на тарілку. Завдяки яскраво зеленому кольору лаваша така тарілочка освіжить будь-який святковий стіл. Закуска також добре смакує і до перших страв, наприклад, червоного борщу. Тому готуйте і точно будете задоволені. Дякую вам за перегляди та підписки на канал. До нових смачних зустрічей. Па-па!